Дедалі більшої популярності набувають технології веб два нуль. Вони змінюють світ, скорочують відстані, стирають кордони, і тепер люди з різних куточків планети можуть відчути себе єдиною сім'єю. Поява і широке вживання терміну веб два нуль пов'язані з іменем Тіма О'Рейлі, засновника O'Reilly Media та палкого прихильника руху за вільне програмне забезпечення. У дві тисячі п'ятому році він написав статтю «Що таке веб два нуль», у якій охарактеризував основні відмінності інтернету нового покоління. В основу веб два нуль покладено принцип залучення користувачів до створення контенту. На відміну від технологій першого покоління, тут користувач виступає як співрозробник, а читач як співавтор. Завдяки веб два нуль інтернет став не просто джерелом інформації, а інструментом комунікації. Користувачі отримують безліч переваг, а саме легкість у використанні, адже інтерфейси стають більш дружніми, економію часу на пошук інформації за рахунок використання веб-сервісів, можливість співпраці між користувачами та отримання інформації через ар ар ес-стрічки. Найпопулярнішими проектами веб два нуль є Wikipedia, Google, Twitter, MySpace, Flickr, YouTube, Facebook. За даними бі бі сі, із посиланням на результати дослідження компанії Nielsen, соціальними мережами і блогами користуються шістдесят шість цілих вісім десятих відсотка користувачів інтернету. Українська блогосфера щорічно зростає на сорок відсотків. За дослідженнями Яндекса, в Україні сімсот тисяч блогів, сто двадцять тисяч з яких є активними. Ідеї веб два нуль швидко підхопили бібліотеки, адже це є доброю основою для взаємодії з користувачем, дає можливість розширювати спектр бібліотечних послуг для задоволення інформаційних потреб якомога більшої кількості представників громади. Серед соціальних сервісів веб два нуль, що використовуються в роботі Тернопільської бібліотеки для молоді, першість належить блогам. Працівниками бібліотеки створено і підтримуються чотири блоги. Блог «У світі прекрасного» пропонує інформацію про відомих митців і мистецькі події нашого краю, літературно-мистецькі заходи та нові надходження відділу мистецтв бібліотеки, фото та відео, які розкривають дану тематику. Для любителів інтелектуального спорту «Буккросинг» відділ абонементу організував блог «Полиця вільного книгообміну», де кожен може ознайомитися із літературою, яку читачі відпустили у так зване вільне плавання, поставивши на полицю книгообміну у бібліотеці.
Блог інформаційного центру «Вікно в Америку» для майбутніх лідерів призначений не лише для тих, хто бажає удосконалювати знання англійської мови, але й знайомить відвідувачів з подіями та новинами Америки. В основу нещодавно створеного бібліотечного блогу для молоді Тернопілля покладено ідею організації корпоративного блогу бібліотекарів Тернопільщини, які працюють з молоддю і для молоді. Витоки застосування технології веб два нуль у бібліотеці для молоді пов'язані з вільною інтернет-енциклопедією. З восьмого липня дві тисячі дев'ятого року інформація про бібліотеку розміщена у Вікіпедії. Переглядати відео та фотоальбоми на сайті бібліотеки допомагають веб-служби YouTube та Picasa. Сторінки бібліотеки на Facebook запрошують до діалогу та пропонує широкий спектр інформаційних послуг. А шлях до книгозбірні вкаже геослужба Вікімапія. За даними служби статистики Mail точка ru, у дві тисячі десятому році сайт Тернопільської обласної бібліотеки для молоді відвідали сто вісім тисяч користувачів. Бібліотека пропонує руку дружби читачеві як у використанні інноваційних технологій, так і у навчанні, використовувати їх з користю для себе. Тренінговий центр, створений за фінансової підтримки програми міжнародної технічної допомоги «Глобальні бібліотеки Бібліоміст Україна», запрошує всіх бажаючих пройти навчання з питань використання веб два нуль. Знання, отримані під час тренінгів, допоможуть вам відкрити світ нових можливостей у навчанні, професійній діяльності, дозвіллі.